Для наших глядачів ви сказали, що природа, природа з великої літери, як я розумію, так?
Так.
Це рівнозначно поняттю «творець».
Творець.
Тобто гематрія цих двох слів на івриті однакова.
Одинакова.
Тобто ми говоримо практично про Творця з вами, правильно?
Так.
І ви говорите, якщо ми з Творцем будемо добре, то і він з нами буде добре.
Звісно.
Тепер, якщо можна, оце наше добре з Творцем або з природою, що ви тут маєте на увазі?
Виконуй його заповіді і побачиш, як він ставиться до тебе. Абсолютно подібно.
Зрозуміло. Тепер за словом заповіді теж є певна таємниця.
Заповіді – це закони природи.
Можна назвати головні закони природи, щоб нам не плутатися? Законів багато.
Закони природи – це не фізика, математика і так далі. Те, що ми знаємо як науки.
Так.
А закони природи, які стосуються рівня ставлення людини до світу. Тобто це відносини людей між собою, ставлення людини до неживої, рослинної та тваринної природи. Це загалом практично ставлення людини до світобудови, до космосу, до всього. Оце все і мається на увазі ставлення людини до Творця. В цілому це повинна бути просто любов, правильне сердечне ставлення до всього, що поза тобою. До всього, що поза тобою.
Тобто до себе в мене вона начебто є, так? Тут уже нікуди не подітися.
Ну, це твій егоїзм.
Так, а до іншого і до того, що поза мною, ви кажете, її немає.
Ні, звичайно.
Чи вона недостатня?
Ні.
Ні?
Ні, зовсім ні.
Зрозуміло. Якось вийти з себе і полюбити щось довкола. Є якісь кроки, які людина повинна зробити. Ми зараз говоримо, в принципі, як опиратися або як зупинити всю цю війну, яку проти нас оголосила природа. Ми про це говоримо. Якщо можна, конкретні поради, як вийти із себе і полюбити щось поза мною.
Ну, це і є возлюби ближнього як самого себе. Це і є головна і загальна заповідь усієї Тори.
Коли ви говорите ближній, ви маєте на увазі тільки людину ближнього, чи як ви говорите
Взагалі, в принципі, це ставлення до всього навколишнього.
до всього навколишнього? Тобто я повинен виробити в собі оцю любов
Так.
і почати її дарувати, так?
Так. Причому не просто за розрахунком. Оце любити трохи більше, оце менше і так далі. Возлюбити. Возлюбити – це коли твоє серце каже, як ти повинен ставитися.
Зрозуміло.
Ну і серцем теж не дуже нам зрозуміло.
Ну, треба над цим працювати. Це не просто перемикнути якийсь там перемикач.
Зрозуміло. Тобто це цілий процес – полюбити когось поза собою.
Так.
Ну, якщо можна ще трішки, ще крок маленький зробимо. От що таке полюбити?
Полюбити – це значить ставитися до іншого як до себе. Що може бути простіше?
Так, і не кажіть. Точно. А ми не можемо зробити цей крок.
Ні, ми навіть не розуміємо, як.
Як його зробити тоді?
Не знаю. Нам треба спочатку просто подивитися якесь кіно. От ти в нас кіношник.
Так.
Подивись якесь кіно, як людина любить себе, щоб я міг із цього навчитися, як я повинен любити інших.
Тобто начебто скопіювати, так?
Так, от покажи мені, як в якомусь кіно, як я люблю себе.
Зрозуміло.
Без всяких купюр.
Так.
І я звідси бачитиму, як я повинен любити інших, щоб переді мною завжди стояв цей приклад.
Тобто я весь час живу тим, що я хочу щось таке солодке отримати, хороше, тепле, добре, сердечне, щоб до мене так ставилося, і точно так само.
Переважно, щоб я мав рацію.
Тут ви маєте слушність, так? Тобто я маю раптом щось віддати і сказати, ти маєш рацію, так?
Так.
Це серйозна робота. І природа заспокоїться тоді.
Звичайно, заспокоїться, тому що ти найголовніший учасник усього цього негативного процесу. Себе з цієї картини просто прибираєш.
Тобто вона нас коригує і веде саме до цього нашого рішення.
Так.
А можна ще запитати, а природа така? Ось те, про що ви зараз говорите, вона така?
А природа, вона реагує на це. Вона віддала людині на відкуп цей світ, цю земну кулю, і роби, що хочеш.
Але в принципі вона така, та, що дає і віддає, так?
Вона віддає і дає рівно стільки, наскільки даєш і віддаєш ти.
Тобто ви тут ставите знак рівності. Буду я таким, як вона, все буде добре.
Людина повинна прийти до подібності Творцеві, і тому природа тут не поступається.
Тобто, якщо коротко, ми повинні бути відповідними до Творця і все.
Так. А що тут?
Так, тільки як це зробити? Зрозуміло. І вона не заспокоїться, допоки ми не прийдемо до цього.
Ні, про це сказано. Піднімайтеся до рівня Творця.
Зрозуміло. Ви в курсі взагалі, що сейсмологи вже передбачають, що це не буде зупинятися, а буде трясти, трясти і трясти. Там щось із ядром відбувається, щось із землею. Не буду в технічні дані вдаватися, але вони кажуть, що буде продовжувати трясти і що будуть з'являтися місця, де серйозно трястиме. Так вони кажуть.
Ти показуєш хорошим жестом, ніби Творець грається з м'ячиком.
Так, ось так із землею, ось так.
Так.
Ну гаразд, це вчені передбачають. Тобто це до тієї пори, як ви кажете, допоки ми не ухвалимо це рішення і не почнемо рухатися назустріч Творцю.
Так.
Нам треба тільки ухвалити рішення. Я весь час боюся зістрибнути з цієї теми, бо вона найважливіша сьогодні. Нам треба тільки ухвалити це рішення, так? Від нас лише це вимагається.
Але погодитися, прийняти це значить погодитися.
Погодитися, так.
Але як на зібранні одностайно, а це...
І потім пішов додому, так?
Так. А тут це принципово бути одностайна згода всіх людей жити за цим принципом.
Полюби ближнього як самого себе.
Так.
Можна сказати, що всі заповіді сюди входять, 613, 620, в одну цю заповідь.
Звичайно, звичайно. Так.